Всім привіт-привіт всім. У нас восьма серія Сталкеру Тіні Чорнобиля. Дев'ята серія чекатиме на ваші лайки і буде братися в роботу. Тому можете авансом прямо зараз, поки я тут свою довгий свій спіч говорю, авансом поставити лайк. Він все одно плюсик в карму і вам, і мені зробить. Коротше, несподіване. Рубрика «Несподіване» на UAPROGAMES. Це виявилося багом. Ефект з минулого випуску, який ми спостерігали, де приглушувалися всі звуки, картинка була жовтою і всяке таке, бо, як бачите, зараз все добре. Я просто завантажився з автозбереження, яке створюється автоматично, коли ми тільки на Янтар локацію пройшли. Пройшов заново ті всі моменти, які я проходив на відео, і, як бачите, зараз все добре, голоса не приглушуються, постріли також. Тобто, то, мабуть, залагало така постефект якийсь, і він мав в якийсь момент пропасти, але в нас він чомусь зберігався. Тому, якщо матимете такий баг самі, то краще моя вам порада зберегтися вручну, для того, щоб в випадку такого багу якось перестрахуватися і краще вже йти спочатку локацію, аніж всю гру самостійно. Так, тому давайте ми зараз пройдемо знову до цього гвинтокрила, щоб ви почули нормально той запис. Трошечки я зробив по-іншому в інвентарі. Я склав... Та що таке? Дайте договорити. Так от, склав я гранатомет в скриню, та яка біля вчених, щоб він просто не створював нам перенавантаження. Якщо треба, ми повернемося на янтар, заберемо той гранатомет і все. А зараз ось ми хоч бігати тепер можемо і не зупиняємось <clears throat> від того, що ми просто дихаємо. Так, увага, слухаємо аудіозапис Васильєва.
Всі потрібні документи в нас. Ми знаємо, як вимкнути випромінювач. Продовжуємо спускатися з приводом до лабораторії. Зомбі всюди лізуть на світло. Все летить до дідька. Привид з'їхав з глузду, несе якусь маячню. Схоже, його накрило випромінюванням. Я все кинув і йду тунелями. Я на болоті. Де бункер? Чорт, чорт, чорт! Я не можу визначити, де знаходжуся. Сахаров не відповідає. Що відбувається? Навкруги зомбі! У мене закінчуються набої!
Ну ось якось так. Добре, що хоч нам дали дослухати ці чувачки. Ох, вони набридливі. Туди снорки.
Що ти хочеш? Де вона? Я його не бачу. Тут так темно, що це жах. Помер? Ні. Я тут зараз всі набої витрачу. О. Ще й частини тіла в нього не було. Я згадав, що я забув повторно, коли проходив цей момент, забув вченого взяти завдання на частинку тіла снорка, але вже хай як буде. Ми візьмемо, а потім йому віддамо. І квест візьмемо вже по факту. Коли вже матимемо цю частинку. Так, у нас нема набоїв вже ні на що просто. Ой-ой-ой-ой-ой. Та помри ти. Так, а невже тут немає ніякого короткого шляху? Ого. Ой! Два набої лишилося в нашому вундерпістолеті. І в автоматі майже немає. Давайте я візьму дробовик ось цей. І ми прикупили. Хай відпрацьовує інвестиції свої в нього. Так. Ось тут дуже радіоактивне. Це люк якийсь. А туди не можна потрапити. Може тут якийсь вхід? А, так це ж лабораторія вчених. Тю. Тю. Ну добре. Таке коло зробили. До речі, ви знаєте, що у нас є телеграм-спільнота, де я анонсую нові випуски, розповідаю якісь новини про ігри, в які ми граємо. Тобто таке невеличке ком'юніті, де ми обговорюємо те, що я зараз проходжу, і проводжу там різні опитування, які впливають на канал в цілому і на контент, який виходить на каналі, тому підписуйтесь, в описі до відео буде посилання. Так, це ми ось там з Кругловим заміри проводили, ось там, біля того автобуса. І тепер нам знову в цьому напрямку по цій дорозі треба рухатись. О, що це таке? Ай. Боже, тут зомбовані. У нас ні хріна нема.
Взагалі. Крім дробовика цього нашого. Так, а що робить? Боже, скільки треба висадити? Що це таке? Це якийсь неперетворений сталкер в ні в що, так? Жесть. Гранату треба було кинути. Граната! Бем! Бем! Мочи! Мочи! Нічого, у мене ще одна граната є. Бам! Ого. Потужно щось було. Аж сюди когось відкинуло. Ще один. Це, мабуть, якісь сталкери, на яких вплинуло опромінення, і вони ще не перетворилися на зомбі. <clears throat> Мені так здається. Так, гранатку туди. Шлоп. Бем. О! Ковбаска є у вас якась? Нема в них навіть ковбаски. Я візьму на всякий випадок набої на АК, тому що не знаю, чи буде у нас змога стріляти чимось нашим в лабораторії, тому що набоїв не дуже багато. Будь-які АК, які ми знайдемо, ми зможемо використати. Бо без зброї сидіти взагалі не варіант. Що ж вони там такі міткі, блін? Все, скінчилися у нас навіть бинти. І аптечок небагато, 5 штук лише лишилось. Так а що робить? Ой. Боже, долітають хоч ці набої туди чи ні? Дивіться, жах. Це вже більш на звичайних людей схоже. Тут і моноліт лежить, і військові, і звичайні якісь цивільні люди. Дуже дивна якась локація. Тут, типу, зони контролю змінювалися, я так розумію, мабуть, різних угрупувань, якщо тут намішано так все. Так, ну ми хоч бинти познаходили. Бинти і гранати. Поброжу тут, добре. Може, щось та й знайдемо. Там он горить багаття. Йо-майо!
Оце ми... Ух. Ніби трошечки хоча б пішли звідти. Да дайте хоч якусь аптечечку. У мене дві аптечки лишилось і три бинта. Дуже несолідно. О, аптечки, бінти. Клас. А тепер можна набоїв. Ну, артефакт. Артефакт теж непогано. Здоров'я плюс 200 дає. Може, ми краще здоров'я покращимо за рахунок чого? Навіть не знаю. Ой, я думав, вони за сіткою. А вони не за сіткою. Добре, що я хоч таскаю з собою і дробовик, і автомат. А то якби я не носив, я вже не знаю. Пам'ятаєте, я хотів повикладати все зайве, це була б помилка. А що тут, а що тут? Так, є тут щось. О, є. Якийсь рюкзак. Ну, він пустий. Знаєте, чого він пустий? Бо ми не знайшли даних про сховок, блін. Оце так трошки дратує. Снорки. Ого, ви бачили, як він стрибнув далеко? А, це, мабуть, сталкери, які ще не перетворилися на снорків, так? Це звучить логічно. Блін, так дайте сховок, який не треба шукати в КПК по ньому інформацію. З купою всякого озброєння. А що це такий за прохід? Дивіться. Прохід по досточці. І що? І тут нічого нема. Навіщо він? А набоїв на нашу зброю по факту як не було, так і нема. Ну, 124. Так що таке 124? Ви бачили, скільки по ним треба випускати взагалі всього, щоб вбити? Так. Тут ніби чисто. Сподіваюся, нам зараз якогось тут супермутанта цього не дадуть. Псевдогіганта, точніше. Супермутанта з Fallout.
І тут пусто. Але бачите, ось цей жовтий фільтр тепер на цій локації, але він принаймні хоч не глушить звуки. Тобто це він не мав бути. Це показник того, що нас опромінюють цим псі хвилями цими. А ось звуків немає приглушати, то був баг. О. Щось схоже на сховок, ні? Ні. Мабуть, ні. Та скільки тут цих снорків, блін, засунули? Це тут що, якась тепер... Угу, це, мабуть, я здогадався. Пам'ятаєте, минулого разу були там контролери, бюрери... Бюрер був? Не пам'ятаю. О. Оце все схоже на якісь реально, типу, вони свої відходи після досліджень якихось утилізували. Дуже схоже на те, що, типу, снорки — це тепер результат експериментів в цій лабораторії, яку ми зараз з вами будемо бачити. Там були контролери, різні ці, як їх звати, полтергейсти. То всі створіння, які якось взаємодіють силою думки. А тут все в снорках. О, капець. Дивіться, ось тут є якийсь прохід нагору. Я б його перевірив на наявність корисного для нас лута. Так, чи це мені здається? Ні, можемо сюди зайти. Так. Що далі? Нічого тут нема. Ну, добре. Зате ми так трошки побачили з висоти цю локацію. О! Козліна, тільки фонарика виключив. І одразу гра кидає нам виклик із темряви просто. О. Треба було на дробовик брати більше набоїв. Знаєте, він звучить як дід, який не може відкашлятись. Відкашляйся вже! Потім говори. <clears throat> Отак він робить. Блін, щойно усвідомив, що це я дід, який не може відкашлятись.
Бачите, тут військові. Там були зомбовані в переміжку з сталкерами та монолітом. Ну, коротше, цікаво. Схоже, що ті, хто незаконно проникали до зони, <laughs> ставали жертвою таких експериментів. Граната РГД. Угу. Ну, граната це вже добре. Аптечка. Чудово. Ще щось буде? Тут здоров'я на моєму рівні складності входить дуже швидко. Давайте пройдемо нагору. Подивимось, може тут ще якісь приколи нам лишили. О, артефакт. Золота рибка. Породжується аномалією воронка, активізується теплом тіла, вирішує, що гірше радіація або ножові поранення. І обирай. У всякому разі, цей артефакт можна вигідно продати. Так і зробимо. Так, не схоже, що крім артефакту нам гра щось тут залишає. Так, опинилися ми на території лабораторії.
Молодець, Мічений! Ти таки дістався лабораторії. Для нас украй важливо вивчити установку, що там знаходиться. Спробуй її вимкнути, щоб ми змогли її дослідити. Послухай, Мічений, прототип не зможе довго захищати від сильного випромінювання. Я передбачив такий випадок, тому якщо потрапиш під сильний вплив, автоматично увімкнеться таймер. Коли час мине, прототип перестане тебе захищати. Обережніше там. І не забувай про таймер.
Тут високе пси-випромінювання. В нас є костюм, який нас, ну, шолом, який нас захистить. Але захист його не вічний. Коли він вже не буде справлятися з тим навантаженням, яке на нього впаде, у нас з'явиться таймер, який нас попередить, що пора вшиватися. Ну або швидше рухатись. О, заспавнився тут чувак. Петро Столичний. Ну звідки вони тут взялись? Як вам атмосфера цієї лабораторії? Дуже темно. Знаєте, хочеться як в Deep Rock Galactic взяти, там факел кинути якийсь.
Ой, кудись вниз кинув гранату. О, ось і бюрери. Тільки про них говорили. З двох сторін. <gasps> Дивіться, як я завис. Візьму АК, все ж таки. Без нього нам також буде важкувато. Тут нічого нема. А ось тут ще якісь двері. Тут, мабуть, буде і бюрер. Страшно, не знаю, як вам. Я б гранату кинув. Ой, да не по собі ж. А, нема тут його. <laughs> Дарма. Не знаю, <laughs> я сюди зайшов і запах хлорки відчув, знаєте, в цих загальнодоступних туалетах. Хлорки і курива. Ну так от. Можемо скільки захоч викаблучуватися цими крутезними автоматами, але поширеність АК на території зони все-таки заріша. Nice. Ще не витратив останні бинти, бо я наступив на аномалію. Бляха. І гранат нема. Все закінчилось, все закінчилось. Та скільки йому треба? Це жах якийсь просто, блін. З дробовика впритул стріляєш, а він живий. Це треба в голову просто стріляти. О. Дуже якесь пропрацьоване обличчя. Це якась пасхалка на когось з розробників. Бачили? Шматки рук, ніг, жах. О, ти ще живий? Був. До речі, я якось пробував замовити Google рекламу. Ну, тобто це реклама. Це рекламна опція, яка є прямо на платформі YouTube. О, ми знайшли набої до пістолету. І, коротше, вони не пропустили моє відео по сталкеру, тому що тут багато насильницьких сцен. Так і сказали, ми не можемо пропустити це відео, бо тут є матюки і насилля. Отак от.
Тому доводилося рекламувати канал лише через Oxygen Not Included і Hollow Knight. О, дивіться, скільки тут припасів. Все лутаємо, все лутаємо, потім розберемось. Як мінімум дві аптечки. Купа набоїв до АК. І на пістолет. Я сподіваюся, що це не псевдогігант, і я його не переплутав з бюрером, бо зараз буде непереливки. Боже, скільки йому треба? Треба брати дробовик. Він проти них досить дієвий. Був. Щось дуже серйозне сталося. Будемо ми зараз вмирати дуже часто, я відчуваю. Тому що аптечок вже нема. Так, а ну візьму дігл. 116 набоїв має вистачити на те, щоб хоча б відбиватися. Нічого не видно. От взагалі нічого не бачу.
Увага! Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону.
Блін, nice. У нас, коротше, є 4 хвилини, щоб відключити всі ці перемикачі випромінювача.
Увага! Критичний рівень випромінювання. Негайно залишіть небезпечну зону.
От я цілюсь, я нічого не бачу. Так, як їх законтрить, цих чуваків?
Критичний рівень випромінювання. Увага! Критичний рівень випромінювання. Увага!
Так, одного навіть вбили. Де ж тут ця мушка? Ви бачите взагалі її? Все. Фух. Ні, не все. Так, зміна, зміна, зміна набоїв. <laughs> Фух, у нас здоров'я взагалі нема, нуль. І відхилитись нема чим. Темно, як в сраці, нічого не видно, просто нічого. О, дякую. Там десь вгорі, зараз ж хлопнуть мене, тільки я вийду. Так, тут аномалія чи це артефакти? Це артефакти. Так, здоров'я трошечки відновлюється завдяки артефактам, які ми знайшли.
Здоров'я відновлюється завдяки артефактам, які дають у нас плюс 200 до здоров'я і плюс 100 до здоров'я, щось таке там було. Що тут вгорі? Це щось типу на потім? Ай-яй-яй-яй-яй. Згорів на роботі. Так, окей, мабуть, нам вгору трошки пізніше треба. Давайте все ж вимкнемо ці блоки керування. Так, де я тут згорів? Ось тут. Ох, як яскраво. О, комбінезон якийсь. Бронекостюм, берил. Броня армійського спецназу. Ой, так а у нас, дивіться, наш цей костюм уже геть знищений. Думаю, чого ми так отримуємо шкоду, яку нам наносять? Дивіться, у нас все по нулях, ще й в мінуси пішли. Все, ми змінюємо. Фух, будемо хоч трошки захищеними тепер. Ой, знов звуки тихі. Чуєте, це, мабуть, випромінювач все ж таки робить. Ой, у нас одна хвилина. Так, у нас знову щось, звук став дуже тихим. І я знову хвилююсь, щоб це не був, блін, знову цей баг, і мені знову доведеться це все спочатку проходити. Так, відключити перший блок керування. Так, ми це начебто зробили. Мене от хвилює справді ці баги знову зі звуком. Якщо мені доведеться це проходити знову спочатку, це, звісно, таке собі, блін. Наклався цей ефект випромінювання. Знову всі звуки тихі, крім цього звука оточення. Так, відключити третій блок. Дуже тихо гра тепер працює. Вимкнули. І тепер нагору. У нас є хвилина 50 секунд. Так, вимикаємо. Втрачаємо свідомість.
Якщо це так важливо, чому ти не пояснив, навіщо йдеш туди? І як тобі вдалося зробити це фото? Ти навіть не уявляєш, де я був і що я там бачив. Ох, стрільцю, краще не лізьте туди. Тримайся, синку. Я про тебе подбаю.
Усе буде добре. Куди ти тепер? Північ. На північ.
Показали нам обличчя стрільця. Є погана новина, це знову баг. Тому документи ми заберемо в наступній серії. Тому дякую, що дивилися. А я пішов перепроходити ось цю частину, щоб позбавити вас цього багу. Ви знову змогли чути всі діалоги в грі, які тут будуть відбуватися. Тому ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Бувайте!